Так. Отже, чи у вас є питання? Якщо є, будь ласка. Я знаю, що Соломії точно є питання, оскільки вона надіслала огляд літератури. Можливо, у Саші або у Каміли ще є питання.
Так, у мене є питання стосовно того, скільки може бути запозиченої інформації. Я використовувала багато усталених термінів, відповідно, я перевіряла на безкоштовній програмі на, боже, як називається, на універсальність. Ось, і в мене дуже багато підкреслюю червоним, відповідно, універсальність падає, оригінальність падає. І я не знаю, що з цим робити, як змінювати, щоб це було якось, щоб це проходило через програму.
Да, я зрозумів, да. Добре. Можливо, ще в когось є питання?
Ні, мабуть, поки немає питань.
Добре. Тоді давайте я вам покажу два огляди літератури. Давайте згадаємо ще раз. З чого полягає магістерська робота? Вона полягає спочатку, ви писали вступ. Під час цього вступу, або, скажімо так, анотації, ви намагались визначити, яка буде тема, яка буде мета досліджень, які будуть завдання, щоб досягнути мети. Ну і там планували, мабуть, якась наукова новизна буде, якісь матеріали буде обстежені. Це був вступ. Він буде вам ще переписувати. Ви побачите, коли ви закінчите магістерську роботу, ви повернетесь до вступу і скажете: о, ну зовсім не так. І трошки зміните, і буде прекрасно. Тому вступ всі переписують потім в кінці. Потім іде розділ огляд літератури. Огляд літератури – це дуже важлива складова магістерської роботи. Він пишеться по певним правилам. От уже ті дві роботи, які я продивився, огляд літератури, показують на те, що вам не так просто це дається. Але нічого, давайте розглянемо. От Соломія дуже серйозно до цього віднеслась, вона шукає. Але, Соломія, зараз я спробую пояснити. Перше, давайте правило запам'ятаємо, огляд літератури має бути не більше, ніж на 18 сторінок. От для кандидатської дисертації максимум 20, для докторської максимум 25-30. Зрозуміло, да? Тобто огляд літератури 17-18 сторінок – супер. Більше – це перебор. Друге, давайте запам'ятаємо, огляд літератури повинен розглянути, ну, хоча б 30 джерел літератури. Хоча б, не менше. Бажано 40, 45, 50, оце нормально. Це супер. Більше 60, ну, можливо, не треба. Тому що от я докторську нещодавно дивився, там 700, ну, то багато, звичайно, то докторська дисертація. Кандидатська дисертація або доктора філософії, ну, там 200, 150, теж непогано.
Для магістерської, ну, до 60 нормально, але менше 40 – це поганий тон, а менше 30 – це взагалі не огляд літератури. Тому це друге правило. Третє правило. Література мінімум 50% має бути 2020-2024 рік.
А повторіть, будь ласка, бо ви зависли.
Я у всіх завис, чи тільки у Соломії? Ось у нас вже хтось навіть зник. Ні, ну я бачу, що я не висну, ніби все нормально. Тому давайте я повторюю, і я повторю, і потім надішлю ще відео.
Так.
Тому ще раз, огляд літератури має включати не менше, ніж 50% джерел, починаючи з 2020 року. Краще 50% 23-24 рік. Це краще за все. Тому що ви будете захищатись взагалі в 25-му, у травні, тому якщо у вас 25-го року буде декілька джерел, це буде взагалі супер. Таким чином, огляд літератури можна буде трошки доопрацювати. А для того, щоб доопрацювати, зараз я ще скажу одне правило. Тому, будь ласка, огляд літератури має бути 17-18 сторінок, не більше, не менше, ніж 40 джерел літератури, половина не менше, ніж починаючи з 2020 року. Це дуже жорсткі правила. Менше, скажімо, їх порушувати не можна, абсолютно. Інакше це буде дуже поганий огляд літератури. Якщо це зрозуміло, то тоді рухаємось далі. Посилання на літературу вказується в квадратних скобках. Але не поспішайте одразу ставити цифру, тому що ви його будете переробляти, огляд літератури. Тому оптимально це просто прізвище автора і, наприклад, рік. Так, щоб ви потім легко знайшли це посилання у себе в списку літератури. Тобто огляд літератури ви пишете, посилання даєте не в вигляді цифри, а в вигляді прізвища і дати автора, ну, скажімо так, якої було опубліковано. Тоді вам легко завжди можна буде міняти, тому що воно буде мінятися. Тепер цитування. Воно може бути в алфавітному порядку за джерелами, а може бути по тому, як ви починаєте цитувати. І коли ви починаєте цитувати, то тоді може першим номером бути хтось, наприклад, з прізвищем на П, а другим номером хтось на прізвищем на А. Тоді це буде не алфавітний порядок, це буде нормально. Але знову ж таки кажу, не поспішайте ставити цифри, оскільки вам прийдеться ще огляд літератури швидше за все переробляти, ви щось додати, десь переставляти. Це абсолютно нормальні процеси, щоб ви не мучились потім з пошуками цих цифр.
Ну, це я ніби виставив жорсткі правила, і потім я вам надішлю, коли надішлю це відео для того, щоб ви переглянули, я вам надішлю ще приклад пару магістерських робіт, щоб ви побачили, як виглядає огляд літератури в магістерській роботі. Якщо питань ще немає, давайте тепер подивимось пару оглядів літератури. Соломія, можна ваш показати огляд?
Звісно.
А я ж не знаю, може, ви вважаєте, що це. Так, давайте. І так, ось магістерська робота Соломії. А критикувати можна? Ну, <laughs> Ну, я не буду серйозно критикувати, боже упаси.
Можна, навіть потрібно.
Просто давайте подивимося. Дивіться, ось ви даєте посилання, я так розумію, це от фраза, яку ви взяли, і потім робите посилання на цю фразу. Ну, да, воно, можливо, так вам зручно, але воно читається погано. І тут у вас, ну, джерел всього там, якщо не помиляюсь, може 9, може 10. Таким чином, ви тільки почали писати огляд літератури, і ваш огляд літератури більше виглядає як реферат. Дивіться, ось ви зробили дві строчки, дали посилання. Потім іде скільки рядків. Ужас сколько. І це виглядає просто, як будто ви реферат зробили з Uber. Ні, для себе, коли ви це зробили, супер. Але для огляду літератури воно виглядає не дуже. Зараз я покажу, як краще. Тому в вашому огляді літератури, я б сказав так, тут все цікаво, все дуже добре, але воно написано більше поки що як реферат, а не як огляд літератури. Мабуть, давайте тепер Маші. Ну, от єдине, що я не можу Маші спитати, чи дозволить вона чи ні. Я сподіваюся, що Маша не образиться. Вона написала непогано, але вона поспішила ставити циферки. Дивіться. Тепер давайте Машин подивимось. У неї тут і рисунки класні, і таблиці, але підписує вона їх неправильно. Зараз покажу як. Значить, так. Ну, вступ є, я його не читаю, тому що, ще раз кажу, ми будемо його переробляти. От починається в нас огляд літератури. Бачите, скільки цитувань. От, фраза, цитування, фраза, цитування, фраза, цитування. Тобто у неї більше воно похоже на огляд літератури. Але мені жалко їй, що їй прийдеться потім все це міняти, оці ці циферки. Тепер дивіться, 20 і 16, тобто вона цитує одну і другу роботу. Ну, по-перше, якщо воно однакове, то може достатньо і одного чогось. Це по-друге. По-друге, краще цитувати в алфавітному порядку 16, 20 і в загальній скобці квадратній. Це все практичне оформлення, воно не суттєве, але просто, щоб ви не мучилися, щоб ви не займалися зайвою роботою. Тепер таблиці. Вони підписуються не так. Вони підписуються не знизу, а зверху. Отут пишеться фраза «таблиця номер така-то», а потім назва таблиці, а потім йде таблиця.
Рисунки підписуються, давайте подивимось правильно, да, внизу рисунок такий-то, і причому не малюнок сам, а слово рисунок, загально прийнято слово рисунок. Так, якщо це що, цитування, да, нормально. Тобто, в принципі, я б сказав так, у неї дуже гарний огляд літератури, просто він великий і не треба було так уже оформлювати із обов'язковими цитуваннями. А краще ставити прізвище для того, щоб простіше було потім виправляти. Він 25 сторінок, я кажу, нам треба буде виправити. Тепер подивимось, давайте, в якому порядку вона подавала цитування. Тому що у Соломії не було списку літератур. Давайте список літератур. А, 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 Б. Тобто воно подається в алфавітному порядку. Тоді, да, звичайно, можуть циферки стоять в розбой. Тому що воно подається саме в алфавітному порядку. Тут у нас 13, тут 8, абсолютно нормально. Цитування дуже гарне, тобто дається DOI, дається, ну, вона бере із сайта PubMed, відчувається, що це сайт PubMed, тобто вона бере цитування так, як там зроблено. Тому, ще раз кажу, у Маші зроблений гарний огляд літератури, єдине, можливо, треба буде трошки попереробляти, але це, в принципі, і огляд літератури готовий для того, щоб спокійно переходити до наступного розділу. Соломіїн огляд літератури більше поки що нагадує реферат. Цей реферат, можливо, вам дав вже поштовх для практичних якихось досліджень, але сам огляд ще треба буде зробити трошки інакше.
Так,
І от коли ви почнете так писати, як я сказав, там по дві-три рядки, ви побачите, наскільки зміниться текст порівняно з текстом оригіналу. В цьому плагіаті є два показники, на які вас перевіряють. Перший показник – це 25 слів підряд. От коли ви робите малі цитування, ну це дуже рідко таке буває. Це тільки коли людина абзацами повністю вставляє. І таких не повинно бути більше, ніж 5% текста, щоб було 25 слів підряд. Друге – це 5 слів підряд, 5 і більше. Ну, до 25. І от там 10% таких повинно бути. Ні, 25%. Отаких може бути 25%. Таким чином, отаких невеликих фраз, ну, навіть до 20% можете спокійно набрати. А от так, щоб великих цих фраз, ну, цього допускати не треба. Трошки переробляти. Ну, допустимо, візьмемо будь-яку зараз фразу, наприклад, Машину будь-яку фразу. Зараз я на ваших очах щось їй поправлю. От беремо фразу. Артеріальна гіпертензія є частою причиною головного болю у літніх людей. Тобто, якщо ця фраза повністю скопійована, вона може ввійти в той відсоток, який потім, ну, скажімо так, може заграти. Ну, якщо ви наберете такий відсоток, ну, да, прийдеться трошки перебити. Можна поставити місцями у літніх людей.
Частою причиною головного болю і артеріальна гіпертензія. Бачите? Я нічого не вніс. Але це вже моя робота, це я вже, власне, переробив. Ви бачите, я на перше місце поставив літніх людей. І те, що артеріальна гіпертензія є головною причиною артеріальної. Тобто, а коли великі фрази ви цитуєте, берете звідти, то, звичайно, вам ще простіше буде це переробляти. Тому не переживайте за плагіат, якщо ви пишете огляд самостійно. От якщо ви в когось там взяли тако, отакий матеріал, ну все, то капець, то все буде не дуже. А якщо ви самостійно пишете так, як ми домовились, просто берете цитату, вставляєте, берете цитату, вставляєте, то коли ви вставите 50 цитат, у вас не буде ніякого плагіату. Мені здається, ми насчет огляду літератури все зрозуміли, і більше нема сенсу продовжувати. Ті, хто ще не писав, будь ласка, давайте зорієнтуємось так. Жовтень місяць, 1 жовтня, бажано всі, щоб показали свій огляд літератури. Що ви працюєте, що у вас щось виходить, щось не виходить. Хай воно буде ще не дуже досконало. Але, ви розумієте, коли ми не почнемо робити зараз практичну частину, якщо ви не робили огляд літератури, ви будете абсолютно залежні від того, що я вам буду диктувати або хтось вам буде радити. Коли ви зробите огляд літератури, ви будете знати, що пишуть автори на цю тему. Ви будете генерувати ідеї, виходячи з того, що ви вже напочитали у інших авторів. Тому вам буде легко і анкети робити, якщо треба, є певні обстеження і так далі. Тому огляд літератури потрібен для того, щоб починати мислити на вже сучасному рівні, а не просто на якомусь, скажімо так, первобитному, як ви собі це раніше уявляли. Ні. Спочатку авторів почитайте, що люди думають на цю тему, а потім вже починаємо планувати власний експеримент. Тепер практична складова. Тут це залежить від того, хто у нас чим займається. Давайте подивимося. І так, у нас зараз є Олі нема, Анастасії нема, Саша є. Саша — особливості фармацевтичної опіки при застосуванні есциталопраму пацієнтів з серцево-судинною патологією. Саш, у нас проблема. Дуже схожа робота була захищена минулого року, от в цьому році. Нам, можливо, треба буде трошки переставити місцями. Це нам покаже огляд літератури. Коли ви напишете огляд літератури, ми трошки порівняємо з тим, що було, ми побачимо, що у вас дещо акценти зміщені, і ми цим самим чуть змінимо там назву, да, два слова, якщо поміняємо, вже буде нормально. Можливо, не у пацієнтів не серцево-судинної патології, а, допустимо, пацієнтів з артеріальною гіпертензією або пацієнтів з ішемічною хворобою серця. І все. І воно далі вже буде абсолютно нова назва і нова, відповідно. Це ми можемо легко міняти через вчену раду. Ми, скажімо так, обов'язково ще будемо у листопаді переглядати, які в нас теми, що варто змінити, і через вчену раду легко поміняємо. Тому можете за цю тему не переживати. І так.
Пацієнти з серцево-судинною патологією, вони, звичайно, є. Їх полно, цих пацієнтів з серцево-судинною патологією. Есциталопрам зараз лідер продажів. Я згадав навіть, хто писав цю роботу. Схожу роботу писала дівчинка із Сирії. Тобто на англійській мові є написана така магістерська робота. Таким чином, ми з вами трошки звузимо тему. Наприклад, візьмемо хворих з артеріальною гіпертензією, або візьмемо хворих з ішемічною хворобою серця. Тобто тих хворих, яких, ну, що називається, дуже багато. І потім спочатку зробимо анкету, за якою ми можемо проанкетувати пацієнтів, які захочуть відповісти на це питання, або фармацевтів. І це більш краще, більш цікаво, тому що така робота не була. Цей фрагмент вона не робила, ця дівчинка. Тобто ми можемо проанкетувати фармацевтів на предмет того, чи фармацевти знають про ризики застосування есциталопрами у хворих з серцево-судинною патологією. Ну, наприклад, або з ішемічною хворобою серця. Наприклад, і так, есциталопрам – лідер продажу. Тобто в аптеку дуже часто приходять з рецептом на есциталопрам. Наскільки часто фармацевт питає, а які ви ще ліки приймаєте? А якщо навіть питає, з якими ліками є ризик поєднання есциталопраму? Зрозуміло, да? Тому ми зробимо з вами просто анкету, проанкетуємо фармацевтів через інтернет чи через, ну, скажімо так, групи наших студентів, які вже працюють в аптеках. Є ж багато хто працює, особливо заочна форма. Ну і все. І таким чином ми з вами зробимо практичну складову. Так, Саша Бут. Так, Саша, ми говорили, що нам треба хоча б одного пацієнта із стаціонару описати, який використовує цей препарат пембролізумаб. Реально чи ні?
Так, на даний момент маю 4 пацієнта.
То вже з головою. То вже... Таким чином, у нас практична складова буде полягати в чому? Ви можете описати один випадок клінічний з тих, які ви виберете, описати, з якими проблемами стикнулися, ну, умовно кажучи, чи були побічні ефекти, чи виникли проблеми з прийомом препарату, чи була помітна зміна ефективності терапії після застосування даного препарату. Ну, тобто ті такі реальні живі питання, які ставились перед тим, коли призначали даний. Тепер, коли ці проблеми будуть виявлені, у нас ще є три пацієнти. А чи це характерно взагалі для даного препарату, порівняти з інструкцією для лікарських засобів, з якимись даними в літературі, а в інших пацієнтів було таке чи ні? Тобто таким чином ми можемо програти оцю вашу практичну складову навіть через одного пацієнта, і при цьому в нас буде саме наукова новизна. Тому що от коли такі складні пацієнти, Навіть один кейс являється науковою роботою. Якщо ми з вами напишемо статтю на цю тему, з залученням всіх фахівців, які дивляться, ну, умовно кажучи, хай там буде 5 лікарів, які спостерігають за цим пацієнтом, і вони не проти опублікувати, то вже буде нормально. Але я знаю, що вони навряд чи це підуть, тому що зараз іде клінічне дослідження, даний препарат знаходиться, і спонсор, можливо, не хоче, щоб хтось публікував. Тому це треба спитати. Якщо можна, да. Якщо це не можна, ну, значить не будемо публікувати. Якщо є питання, будь ласка, Саша.
Та ні, питань немає. З приводу пацієнтів хотіла додати, що в мене 4 пацієнта і у кожного з них різний вид раку. Тобто я там по-іншому розписала. Ну, кожен.
Ну так взагалі, це у вас шикарна буде робота. Можливо, у кожного виду раку є свої схеми лікування, ну, є свої ризики, якісь свої особливості очікуваної ефективності. Тобто головне описати, що є в цих пацієнтів, а потім обіграти це з даними літератури, і буде чудова робота.
Так, добре.
Зрозуміло, да? Так, Соломія. Соломія, симптоматичне лікування стресу. Ну, у нас тема така дуже хитра, Соломія. Тому що стрес ніби не лікують, його там попереджують, його коректують і так далі. Якщо захочемо, ми ще трошки змінимо цю тему. Але в будь-якому випадку давайте повернемось до реальних життєвої ситуації. У нас зараз в стресі всі ми. От я не знаю, як ви, а я точно в стресі. У мене є для цього якісь власні причини, у мене є для цього дуже напружений спосіб життя. І, ну, скажімо так, і певна ситуація, ну, давайте так не буду деталі говорити, на кафедрі не просто зараз працювати. Все це створює стрес. Як мені вижити в цих умовах? А як вижити нашим українцям в цих умовах? Дітям чи дорослим? От подивіться на цю ситуацію з будь-якої позиції, з позиції пацієнта, з позиції фармацевта, до якого звертаються щодо антистресових препаратів, з позиції лікаря, який хоче допомогти пацієнтам, які звертаються з болями в животі, в голові, з порушенням сну, а насправді у них просто стрес. От подивіться на це з цих позицій, підготуйте хоча б одну анкету, знову ж таки, або для пацієнтів, або для фармацевтів, або для лікарів, які б, відповідаючи на питання, дали нам уявлення, чого людям хотілося би, що б їм допомогло для симптоматичного лікування стресу. Як вам таке?
А включати якісь безрецептурні засоби чи зовсім інші методи боротьби з симптоматичним якимось?
Давайте так. Ні, все, що стосується немедикаментозного, це само собою. Але ми його не трогаємо. Нас цікавить лише медикаментозний аспект. Ми з вами фармацевти. Навіть я трошки себе вже причисляю до фармацевтів. Ми з вами фармацевти, тому ми мислимо, як ліками допомогти.
Інша справа, що коли ми ліками допомагаємо, хто нам заважає давати рекомендації, як колись давав Еміль Кує? Знаєте, хто такий Еміль Кує? Соломія?
Ні, не знаю.
А хтось знає, хто такий Еміль Кує? Хто вміє швидко гуглити? Тому що для вас це для всіх дуже така цікава персона. Ну, я думаю, ви загуглите, подивитеся, в двох словах скажу. Це фармацевт, який розвив настільки сильно плацеботерапію, що він заробляв дуже великі гроші, а все почалося з того, що він казав так пацієнту, якому ліки давав: ви дивіться, ви, приймаючи ці ліки, візьміть чотки і кожний ранок, і кожний вечір, перебираючи оцю одну бусинку чотків, говоріть собі: з кожним днем я буду почувати себе все краще і краще. І уявляйте собі, як це буде. І так кожну чотку. І так там у нього 33 було цих намистинок в чотках. І людина заробила великі гроші, він організував школу потім по навчанню, як правильно, скажімо так, давати собі установки щодо правильності, як ліки подіють на його організм. Тому, як ви бачите, цей аспект в ліках не можна виключити. Плацебо-ефект – це прекрасний ефект, він і повинен працювати. Але ми ж з вами фармацевти, ми повинні говорити про фармакологічні ефекти, плюс до плацебо-ефекту фармакологічні ефекти. Тому немає значення, що ви хочете взяти, все те, що ви вважаєте доцільним. Тому вивчіть спочатку вподобання пацієнтів, вивчіть спочатку те, з чим звертаються до фармацевтів, дайте якісь поради їм, придумайте ці поради. Можливо, лікарям доцільно щось дати, якусь пораду. Маса зараз тренінгів. Бідні ці лікарі зараз, у них розорване почуття, тому що, по-перше, пацієнти їх рвуть на часті, дайте нам гарні ліки від стресу. З другої сторони, фармкомпанії давлять, от цим, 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 цим ми стрес ваш вилікуємо. Тому десь дати якісь конкретні, хай небагато, але рекомендації. І це буде чудова робота, просто чудова.
Добре, дякую.
Домовились. Так, Каміла. Так, пароксетин коморбідним станом. Те ж саме, молекула ця трошки прозвучала. Значить, пароксетин Вікторія Сергіївна потаскала, щось вони там робили. Тому нам треба... А, вони робили при генералізованому тривожному розладі, так що все. А в нас панічні розлади. І це також тривожний стан, але не генералізований тривожний. Все, таким чином у нас абсолютно нова тема. Таким чином, знову ж таки, проблема пароксетина в чому? Пароксетин – ідеальний препарат для панічних розладів. Він прекрасно профілактує напади паніки. Це його, ну так сказати, ключова дія. З іншого боку, він може викликати і побічні ефекти, як і всі. Крім того, він метаболізується CYP2D6, яка, як ви знаєте, генетично змінена десь 20-30% європейців. Крім того, він потужний інгібітор метаболізму, і тому він порушує метаболізм інших лікарських засобів. Тому коморбідні стани можуть страждати. От, наприклад, це ж саме діабет, артеріальна гіпертензія і інші стани, при яких, ну, скажімо так, пацієнт почав приймати пароксетин, ліки від тих станів можуть бути, ну, скажімо так, погано виводитись з організму. Тому нам треба подумати ще щодо анкети. Можливо, ну, коротше, я би ще подумав би, як нам організувати. Ну, що, в принципі, ми можемо спробувати взяти пацієнтів, які знаходяться в стаціонарах, вже лікуються з пароксетином. Він немало використовується. Можемо проанкетувати фармацевтичних працівників, тому що він теж лідер продажів. У нас 5 антидепресантів лідери продажів. Есциталопрам на першому місці, амітриптилін на другому місці, флуоксетин на третьому місці, сертралін і пароксетин там ідуть поруч. Але, в принципі, це все лідери продажів. І таким чином в аптеках прекрасно знають, що таке пароксетин і як, коли вони його відпускають. Так от, чи знають вони, що він може бути от таким, які вони дають поради? І оце, власне, те, що ми повинні дати фармацевтам. Тому що наша методичка, яку ми можемо розробити з вами, вона лікарям не допоможе. Лікарі, як призначали, так і будуть призначати по показанням пароксетин. Навряд чи лікарі, які будуть призначати пароксетин, будуть питати про коморбідні стани. Це відсотків 90 ніхто нічого питати не буде. Можливо, це міг би зробити сімейний лікар, коли знає, що отримує пацієнт пароксетин, крім того, у нього ж є там якісь захворювання, від яких він його лікує. Але не факт, що пацієнт скаже сімейному лікарю про пароксетин. Я розумію, що коли є eHealth, воно там якось може висвітитися, але не факт, що сімейний лікар підготовлений в плані взаємодії лікарських засобів. Тобто, от і виходить, що єдина людина, яка могла би цим озаботитися, це фармацевт. Тому і анкету треба робити більше для фармацевтів. Для пацієнтів можна зробити, звичайно, але пацієнт не визначає ситуацію. Він просто виконує рекомендації, які йому дають. А от фармацевт може суттєво вплинути на те, щоб ця терапія була безпечною і ефективною.
Тому анкета для фармацевтів щодо знань природи пароксетіна, знань того, наскільки часто вони питають про коморбідні стани, з яким віком частіше звертаються. Ну, якщо це звертається 25 років, у них рідко бувають там той же самий цукровий діабет, артеріальна гіпертензія. Якщо середній вік звернення там більше 40, вже високий ризик. Ну, це я так багато розказував, Каміла, але, в принципі, мені здається, ви зрозуміли.
Так, зрозуміло, дякую.
Зрозуміло? Тому щодо анкет, давайте думати так. Це для всіх стосується. Давайте десь середина жовтня, щоб ми вже щось там в середині жовтня придумали, потім починали запускати, вже шукати контингенти для анкетування. І таким чином, в середині листопада в нас з вами з'явиться клінічний матеріал, з яким ми можемо потім працювати, публікувати тези, статті, ну і так далі, і так далі. Це я все, якщо що, вам покажу, розкажу і так далі. Ну, ніби все. Це те, що хотів я обговорити. Можливо, ще виникли або залишились питання. Не бачу.
Мабуть, поки що немає питань.
Добре.
Дякую.
Тоді все. Я вибачаю, що я сьогодні вас трошки затримав. Справа в тому, що мене дуже попросили прочитати лекцію на зараз конгрес по сепсису. І ми там поставили на 3:30, і тому, ну, виходить так, що я мусив з'їздити прочитати цю лекцію вже коли приїхав. Я міг о 5 з вами зустрітися, але я вже думав, не буду вас дергати, вже на 6, так на 6 домовився. Тому дякую, що ви почекали. Гарного вечора, спокійного. Ну і давайте працювати далі.
Добре, дякуємо вам.
Дякуємо навзаєм.
Гарного вечора.
Дякую.
Дякую, щасливо.